Ось і прийшов час розпочинати огірковий сезон. Сьогодні дуже смачний рецепт дуже смачних огірочків під назвою Верес. Нам буде потрібен кріп. Я люблю ось саме такий зелений кріп, не той, що вже з зонтиками, а такий свіженький, молоденький, соковитий. Небагато беру, два стебельця у мене тут, баночки на 1,5 літра. Можна в літрові баночки. Теж дивіться, одне-два стебельця беріть на літрову баночку, хто буде. І часничок. Він ще такий доволі молодий, тому я не до кінця його зачищала, ще он шкірка залишилась, але його ніхто все одно потім не їсть. Я просто ось так його розрізаю сюди в баночки на шматочки. По 3 зубки на 1,5 літрову банку. Такий твердуватий доволі, ще не зовсім гарно ріжеться із-за цієї шкірки. Ще вона не суха, ще не дозрів, я його навіть не виривала. Все, із спецій це сюди все. В кінці ще я додам сюди чорний мелений перець. І ось буде потрібна нам така гірчиця французька зернова. Можна брати суху, можна брати в баночці, можна брати ось таку в пакеті. Різниці як такої нема. Ну і, звичайно ж, самі огірочки. Ще потрібно буде їм повідрізати ось тут, де цвіточок і де хвостик. Ну, мені так більше подобається. Я знаю, що є закривають не відрізаючи, але мені ось так якось воно більше естетичніше виглядає. І все це ми закладаємо в баночку. Поки ми тут готуємо спеції, ставимо чисту воду без нічого, без солі, без цукру, без оцту, просто чиста вода. Ми ставимо її кип'ятити. І поки ви закладете огірочки в банку, у вас закипить вода. І я вам зараз теж накладу в баночки і покажу далі, що ми робимо. Ще хотіла вам сказати, що у мене огірки такі доволі великі, є менші, але в основному вони великі. Ось уже тут плотно не дуже воно впихається, тому я великі огірки просто перерізаю навпіл і закладаю в банку. Якщо вам не подобається, то вже підбирайте по розміру, але воно ось так тоді плотненько виходить. І зверху теж я вкладаю різані огірки, де по можливості є маленькі, то маленькі, а потім вже різані на шматочки. Ми їх проливаємо, воно нічого не буде поганого, вони не розлізуться. Це якби ви стерилізували їх, то, можливо, там щось розм'якло, було б погано. Я завжди так ріжу, тому не бачу в цьому проблеми.
А можна просто, я ж говорю, підібрати по розміру манюсінькі огірочки. Ну, в мене вийшли ось такі великі, тому я буду нарізати. Закипіла вода. Я буду заливати ополоником, тому що такий пар, каструля гаряча, я краще швиденько так залью. І воно менше порозливається все. Але якщо ви спец в цьому ділі, то можна заливати в банку прямо з каструлі. Я й ополоником вон все порозливала. Заливаємо цю воду, вони стоять у нас, пропарюються, ми ставимо ще раз, кип'ятимо чисту воду. Я заливаю огірки всі, який би це не був рецепт, два рази чистою водою і третій раз уже сіль, цукор, оцет і потім закатую металевою кришкою. Заливаю повні-повні до самого краю, ось під самий-самий верх. І відставляю їх десь в сторонку, можна ще накрити якимсь одіялком, чимсь тепленьким, і хай вони у вас постоять. Хвилин 10-15 для першого разу буде досить, так як вода, як би ви його не вкутували, що б ви йому не робили, вона все одно у вас швидко вистигне перший раз. А ми ставимо воду для другого разу. У мене тут є, тому я зроблю просто тихесенький вогонь, і хай вона стоїть така полукип'ячона. Закипіла вже у нас друга водичка. І ось ці огірочки просто зливаємо в якусь каструльку, де ви вже будете готувати Росіл. А огірки знову заливаємо окропом. Знову ж таки черпачок беру. Заливаємо доверху, під саму, під саму кришечку. Ну і, напевно, ще хвилинок на 15, поки вони пропаряться, в нас якраз приготується Росіл, який ми вже зальємо, і потім будемо закатувати металевою кришкою.
Ось цю водичку, що ми злили з огірків, нам потрібно її переміряти. У мене вийшло там літра майже 100, але я вам буду говорити розмір продуктів на 1 літр, а ви вже потім там вирахуєте, скільки вам і чого буде потрібно. Сюди ми, значить, беремо 2 ложки солі з гіркою. Якщо ось так ви берете вщерть солі, тоді 3 ложки. А так 2 ложки. Це на літр води. Я беру таку велику гірку, тому що в мене літра 100. Сюди 2/3 склянки цукру. І сюди, так же як цукру, 2/3 склянки оцту. Гірчицю ми покладемо потім уже у самі баночки. Все, в принципі, сюди нічого більше... Боже, не можу закрутити. Диви, що це за бутилка така? В принципі, сюди вже нічого не потрібно нам брати. Це ми ставимо на вогонь, закип'ячуємо і заливаємо вже наші огірочки останній третій раз. Закипів наш розсіл. Другу воду, ту, що другий раз заливали, я злила її, просто викинула, вона нам не потрібна. Дуже класно зливати за допомогою ось такої кришки, щиро рекомендую. Сюди в баночки зараз будемо додавати чорний перчик та гірчицю. Ну, перчика так, як ото кажуть, знаєте, на кінчик ножа трошки сипну на глаз. Для аромату, для якогось там смаку. Дуже багато не хочу. І гірчичка. Гірчичку десь не повну столову ложку, але це я говорю на 1,5-літрову банку. А ви вже там самі рахуйте. Якщо на літрову, то це пів столової ложки або чайна з гіркою. Отак прям витискаю її сюди. І все. Несу окріп і зараз заливаю. Головне не порозливати мені, щоб хватило всього нам розсолу.
Заливаємо до самого, до самого верху. Я заливаю, як то кажуть, з горою, прямо з великою горою. Тоді, коли притиснете кришку, хай краще у вас ота лишня якась граминка води, вона витече. Я не залишаю там взагалі, щоб був воздух. Ну, ось якось так. Все, кришечки. Що хочу сказати, перед цим ні кришки, ні банки я не пропарюю. Просто гарно-гарно їх вимиваю. І все, цього достатньо. Закатую. Обов'язково перевертаю. Не знаю, це щось дає чи не дає, але я завжди перевертаю банки. Будь-що, будь це компоти, салати, варення. Хоча б на пару годин, але перевертаю. Кришки якісь в мене цей раз жорсткі, тому прокатую два рази. Все. Ось така красота виходить. І обов'язково ще потрібно чимось вкутати, щоб воно там у вас якнайдовше постояло тепленьке. Дякую всім за перегляди. Кому цікаво, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі. Поки тут полялякала, в мене машинка слетіла. Чи ви робили такі, може, вже огірочки, чи вам сподобалось, чи ні. Мені буде дуже цікаво. Всім до побачення і до нових зустрічей!